Всіх привіт, всіх вітаю на своєму каналі. На дворі дуже холодна погода. Хотів вам зняти відео, відзняти, але все-таки прийдеться з середини його вести, тому що я годинку побув і вже так непогано змерз. З новин, що хочу вам сказати, ми вже закінчили повністю навісне культиватора. Відео вийшло ось буквально ось ось свіженьке. В ньому ми вже все зробили, в принципі, з циліндром, але сьогодні я вже доварив е, ципки, щоб піднімати, і поставив пальці на циліндр, тому вже, в принципі, більш-менш. Чому записую це відео? Я думаю, буде вже фіналка. Ми вже заведемо, поїдемо і вам, так сказати, покажемо, як воно працює. Але, на жаль, склались так обставини, погода і все разом, що <laughs> цього не відбулось. Чому не відбулось? Та по дуже простій причині. У нас м- сплавились провода на масу. Ось так відбувається, коли не розрахували трошки по самій мощності провода, по квадратурі. Як це відбулося? Взагалі, на початку, літом, коли ми заводили, він добре дуже заводився на звичайних жигульовських проводах. Вони там коштують копійки, а сенс купляти дорогі провода, якщо, ну, звичайні підходять. Як це взагалі сталося? Літом ми крутили без питань. Чирк, трактор завівся і все супер. Ми до тих проводів навіть не дивилися. Зимою, коли е, ніч стала холодною, ми його почали трошки більше крутити, і провода просто сплавились, стали гарячими, і почав з них валити просто дим. Я кинувся, оказалось, січення провода занадто мале, по суті. Історія дуже довга, ну, коротко тезіс це в тому, що провод був тонкуватий для цього. І я думав спочатку, що це вмикач маси, пробував напряму, і всі оці маніпуляції зробив. Тому я замовив, і сьогодні мені вже прийшли провода до М Т З по довжині такі, як мені потрібно. Я вже не буду акумулятор підсувати боком, бо ті короткі по сімдесят сантиметрів тільки. Я вже поставлю нормально і все, попробуємо сьогодні його завести. Ну, перед вами поставимо акумулятор і попробуємо завести, заведеться він чи ні. Суть, я ж кажу, з цими проводами, оце ми награлися, хотіли це все вам показати, але я ж кажу, Увы и ах. Тому е, ще що хочу сказати з неприємних новин на цій неділі: у нас почала глючити сварка. Ну, глючити — це дуже м, голосне слово. Більше, я б сказав, почало коротити десь всередині. Тому при нажиманні, це у нас полуавтомат, при нажиманні, щоб виїжджала проволока, проволока не виїжджає, і всі індикатори на сварочному автоматі повністю загораються. Нагадую, що у нас полуавтомат Tesla двісті сорок чотири, де тік, мік і ем ем ей режими зварювання. У мене є про неї відео. Ну що, ми позвонили в сервісний центр. У нас гарантія на два роки, ми тільки рік нею прокористувалися. <clears throat> Тому е, сварка позавчора поїхала по почті на сервіс. Я очікую результатів, що вони там скажуть, це наша вина, чи це вина виробника. Ну, в подальшому це все побачимо. Але я трошки розчарувався, але нічого страшного. З трактором, я ж вам кажу, повністю проект можна рахувати зарахованим і зробленим. З нуля буде відео, звісно, буде третя частина. Третя частина як культиватор і остання частина про трактор. Я надіюсь, не остання, будемо ще якісь модифікації додавати. Ну, по суті, зараз можна рахувати це е, таким невеликим м, епілогом, завершенням, е, підсумками. Ось це відео я більше вважаю підсумками про трактор, чим про щось інше. Що хочу сказати, крутили ми його півтора року, взяли ми його м, на початку весни десь, зараз початок зими буде <laughs> вже, ну, по суті, кінець листопада, вже можна сказати зима, взяли весною, е, закінчили зимою, півтора роки. Тому е, тут, як сказати навіть, було нелегко. Взагалі спочатку хотілося все кинути. Скільки разів хотілося прибігти до професіоналів, там, наприклад, в тій самій електриці, в сварці, щоб мені це зробили, хто в цьому реально розуміє. Так, мені один сварщик варив раму, бо там було таке делікатне місце, де по звичайному я не зроблю, а все інше робив просто я сам. Знаходите е, з експлуатації книжка в інтернеті, якщо звертатись до мене, я вам можу на Viber скинути чи на Telegram, кому як зручніше. У мене є дві книжки. Е, з експлуатації книжка є і каталог з запчастинами, де пропишуть кожну е, запчастину по номеру, як її знайти, як її поміняти, і ну, в схемі е, В схемному такому малюнку повністю все є. По ньому я все збирав. З електрикою виникли деякі сложності, тому що, як оказується, якщо ви купляєте проводку, ви уточняєте у продавця, по якому саме малюнкові її складати, тому що їх є дуже безліч, щось там чотири чи п'ять. І мені прийшла проводка, яка не підходить не під один малюнок. Я вже методом, так сказати, інтуїції тика, добре, благо, що був мультиметр. Я собі прозвонив, приблизно так думаю, ага, це має бути на повороти, це має бути то, дивлюся, ага, це не йде на повороти, значить це йде на свічу накала. І ось таким методом ми підібрали це все, все поставили. Єдине, що з електрикою були проблеми. Ну і зі всім іншим їх дуже багато було, що вам сказати. Е, найскладніше, мені здається, найскладніше, е, що я би не зробив сам, це вкладати стікла. Ми стікла вкладали трьома людьми. Е, це було дуже складно. В принципі, єдине, що ми не лізли, це тільки до мотора. До мотора ми не лізли, бо я ще особо на ньому не катався, я вам не скажу, там, брав він на масло, не брав. Я його, він приїхав, я з ньому, з, з ним круг зробив кругом дому. Поки він ще заведений був з толкача і поки приїхав там, де ми його придбали, прокатався з ним, круг зробив і поставили його. І після того він ні разу не заводився. Він заводився вже аж коли ми повністю все розібрали. Я зимою просто вирішив, ну, просто завести мотора. От думаю, ну, просто в мене щось стрельнуло таке в голові, я його завів. Е, звісно, не одразу, трошки награвся, е, бо бака не було, просто від півторашки вчепили і завели. У мене десь є відео, я постараюся все в цей ролик монтувати. Е, це буде, так сказати, занудне відео, а наступне я вже зніму м- в гарному такому порівнянні, коротке і важливе. Тому якщо, ну, хто не любить оце багато слухати, можете закінчувати відео і чекати наступного. Потім у нас почалась збірка, розбірка, точніше, почалась. Ми почали з переднього моста, якщо це можна так назвати, передня бал, балка, вал-балансір називається вона. Там були розбиті просто втулки, і я почав спочатку. Почав з передньої балки, я взявся за голову, тому що е, ідеалу там ніякого не було. Просто там можна було, ну, там вал і втулки. І між валом і втулками, мабуть, зазор був пів сантиметра. Просто він, він не крутився ось так. Він скакав там, як, як хотів, вибивало воно, і воно яйцеподібно. І це єдине, ми завезли оцей вал, токар мені посадив туди ті втулки. На ступиці я вже сам втулки запресовував, вибивав, до речі, з балк, балка балансір, там є палець такий, що в оці ступічні, ступиці ті, що регулюється, вставляється. От мене один так заржавів, я, мабуть, мабуть, дня три над ним мучився, грів, мастив, е- в кінці кінців замочив воді, потім легким движенням молотка воно вилетіло просто. Отак буває. Ми це все склали, передня балка, коли вже була складена, я вже приступив до кабіни, до коробки, тому що була проблема, вибивала третя передача. Розібрав я коробку, оказалося, що в третій передачі просто були згризані шестерні. Ми повністю розібрали коробку, повитягували всі вали, повимивали від тої стружки, е- зняли бортові, тому що мені взагалі мені задачі були які в тракторі. Чому я брав такого трошки підбитого? Тому що мені по-любому потрібно було вибивати, міняти бортових, міняти нахил, е, міняти на передніх колесах, е, розширювати, тому що мені під міжрядку потрібна определенна колія. І якщо б я навіть взяв в гарному стані, мені по-любому прийшлось відкручувати і розтягувати, а воно все одно, навіть в ідеальному стані, той трактор. Буває таке на такому тракторі, бортові не мінялись просто місцями, воно там заржавівши, я почну тягнути, щось лопне, щось трісне, щось витече. І по-любому прийшлось би, якщо я знімав ці бортові, все одно всі сальники, подшипники міняти, тому що я їх вже розібрав. Це нелегкий труд, це їх зняти. Тому ми розібрали коробку, замінили третьої передачі. Я ще й спочатку переплутав, не ту взяв, взяв на шосту передачу шестерню, потім магазин не поміняв і це все таке. Поміняли ми коробку, поставили ті зазори, там ж зазори ті треба було виставляти. Я перший раз з цим стикнувся взагалі проставочними прокладками на вал один, на вал другий, зірчастий, щоб воно там бумагу не різало, воно м'яло. У мене є відео, я там розказував. Потім бортові ті виставляти, міняв підшипники, витягував, назад ставив, фарбував. В принципі, трактор вийшов таким, як я хотів. От реально, тому що, щоб я ж кажу, взяв нового, по-любому прийшлось би це робити. А там би, ну, в принципі, взяв би дорожчого, кращого, звісно, але, ну, може на відсотків тридцять, може б роботи було. Ну, я знаю, що я тут поміняв, що я поміняв, і що я в чому впевнений, що воно ще прослужить. Тому ми поміняли підшипники на бортових, сальники всі поміняли. Чулок, до речі, правий.
Е, оцей, що коротковатий, що йде, що на Т двадцять п'ять два з двох сторін однакові, а на Т шістнадцять лівий е, довший, правий коротший. Оцей правий коротший в мене був просто в хлам розтрісканий, я просто купив другого. Е, знайшов беушного, десь продавався ще того виробництва, і я собі поставив, бо він теж не дешево коштує. Знайшов, поставив, е, барабан, е, поміняв один тормозний з лентою, бо він там був теж в жахливому стані. Це ми все зробили. Е, з кабіною також переварили, переробили, щоб воно більш плотніше було, бо там такі були, що пташки залітали всередину. Зараз, ну, вже, вже ну, мухи можуть залітати максимум, тут там більших отворів немає. Посадили все на уплотнителі, поставили вже штатну сідушку, також я знайшов, поставив. Е, гідравліку всю почистили, повидували, повимивали всю солярку, всі ремкомплекти, які можна було. Єдине, що розпреділитель ми ще не міняли. Налаштували клапана на тракторі, справили декомпресора, е, там оці всі показчики. У мене, якщо ви побачите перше відео про Т шістнадцять А М G, перша покупка, там, ну, взагалі немає тих показчиків, нічого один. Здається, тільки два у мене було тиск і на акумулятор були дві. І з тумблерів тільки на, на заводку ось цю. І то воно якось напряму йшло без тих релешок. Я не знаю, як це було. Ми з толкача заводили, стартера не було, тому так. В принципі, доробили ми. Трактор взагалі був готовий за рік. Він вже, ми його е, десь в квітні-травні придбали. І до квітня-травня він вже був повністю, ну, в такому стані. Я вже з травня почав займатися навіскою. От єдине, що це забрало в мене багато часу, тому що чекав сварщика, думав, він мені обварить, чекав, чекав, потім психанув, сам взяв, зварив. Потім думаю, що я сам не зможу ті вуха приварити, то циліндра поставити і так. Потрошки, потрошки, і в принципі я хотів до весни його доробити. Але, на жаль, так не вийшло. Ну, на двадцять п'ятий рік, можна сказати, будемо вже ним працювати. Зробимо обкатку, подивимося, як куди, бо точно ним будемо працювати, нічим іншим. Хай воно буде трошки не так, ми його підрегулюємо, як воно має бути. Я вже вам скажу експертну оцінку вже, мабуть, аж на весну або на літо, коли я вже ним зроблю там три-чотири обробки, коли е, железобетонно можна сказати, що так, воно е, варте того. Ну, в принципі, я дивився відео, багато хто так робить і всі довольні. Трактор сам по собі маневрений, легкий.
Легко навіску тут зробити, бо, от, наприклад, щоб це був Т двадцять п'ять, це треба було трикутники, в ті ставити керенка, і я ж кажу, кліренс в цього трактора найбільший. Тому хто хоче для міжрядки собі, хто хоче для того, для кропілки. До речі, в мене є оця ідея на рахунок кропілки, поставити його, що він, він високий, в нього малий розхід палива, він, по суті, теж легкий. Можна спереді просто на тонну бочку поставити, і, по суті, оцей, оця вага самої бочки буде йому давати ще більшу проходимость, і йому легко буде їхати. Ну, це все в майбутньому, поки що, я ж кажу, щоб завершити з цим. Ну, я, як завжди, хочу все пофарбувати, щоб все воно на весну вже стояло гарне, викрашене і готове до бою, можна так сказати. В принципі, я думаю, я розказав все. Е, були проблеми, коли опускались руки. Багато хто казав, що ну, та ні, ти що, воно, воно не поїде. Ну, в принципі, ми його зробили. Що сказати, роботою я задоволений. Звісно, трошки розчарування того є, що воно так довго, але, як кажуть, час, він все вирішує, тому поки що, поки що так. В принципі, якщо у вас є якісь коментарі, є якісь запитання, пишіть, я з радістю відповім. А якщо не я, то люди, які в цьому розуміють. Я так зрозумів, мене дивляться не тільки хто хоче побачити, навчитися, вже люди, які, які знають в цьому толк, підказують мені, теж їм велике дякую, тому що отримую багато коментарів, які от скажуть, пишуть, що ти зробив так, а так неправильно, краще ось так. Ну, я їм дуже вдячний, вони реально мені трошки допомагають. І будемо рухатись вперед, по-іншому ніяк. Тому, в принципі, я рахую цей випуск таким більше подкастним. Ну, ще, не знаю, мабуть, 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 не будемо ми нічого вставляти ніяких е, з цими з проводками. Е, і так відео вийшло доволі довгим. Е, з проводку, я думаю, ми вже розкажемо от фінальному цьому частині. Я вам розказав основну проблему. В наступному відео, як ми вже це все запустимо, все зробимо, може знову якась проблема з'явиться. Тут не зрозуміло, ще з розпреділителем, маслонасосом особо нічого не ясно, тому що ми ним пробували, він качав. Ну як він качав, ми ні на чому його не пробували. Ми просто завели, ввімкнули маслонасос гідророзподільником, і воно просто звідти з дирки хлістало. Ну, в принципі, типу робоче, а як воно насправді з, з циліндром, як воно тримає, це все побачимо вже в наступному. Ну, я думаю, я це висвітлювати особливо не буду, це вже зрозуміло, робер, все файно буде підніматися. Якщо не робить, я окреме відео зніму, як з цим, як це ремонтувати, тому тут все просто. Тому зараз ми поставимо ті клеми, попробуємо заведемо. Якщо все супер, я буду вже готувати там ту балку із тими вухами до покраски, покрасю. І чекайте випуск про гарний, е, добре відмонтований, гарно знятий випуск про то, як було до і як стало після. З проїздкою, з, з відчуттями з кабіни, так сказати, і з моїм вже експертною оцінкою. Тому всім дякую, хто передивився це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, для мене це дуже важливо. І всім до побачення, до нових зустрічей. Чекаємо, так сказати, вже е, ітоги, ітоги. От якраз я ж кажу, так смішно вийшло. До нового року, можна сказати, за цей рік ми трактора вже зробили. Тому всім дякую, всім до побачення, до нових зустрічей.